I see you, I see you. All these girls in the club, I got my eyes on you.
Всім привіт! Вже скоро Різдво і така вже новорічна атмосфера, різдвяна атмосфера навкруги. І я не могла просто не зняти розпаковку адвенту, який я отримала нещодавно. Було б взагалі прикольніше, якщо б я кожну ячейку відкривала кожного дня, там висвітлювала в сторіс, чи не знаю, було б, напевно, що набагато цікавіше. Але через те, що я отримала його трішечки пізніше, ніж треба було його розпочинати відкривати, я вирішила все-таки зробити таку повноцінну розпаковку адвенту. А сьогодні це адвент від Ланком. Такий важкенький, я вам скажу. І хотілося б відмітити пакування. Дуже таке святкове, стильне. Це, напевно, що така паризька якась історія, тому що бачу і Тріумфальну арку, і королівський палац, Ейфелеву вежу тут не спостерігаю, але ось вона. І мені здається, що це саме от така паризька історія. Я не впевнена, що я знаю точно, що Ланком це французька, а Ланком Паріс. Ну, понятно. Дуже класне пакування, якщо ви хочете, наприклад, на подарунок, це взагалі просто, тому що в адвентах, якщо це такий якісний адвент, а не кладуть там, знаєте, патчі під очі чи вологі серветки, а такий якісно сформований адвент, то там є все. І це як подарунок, це, по-перше, економніше, ніж би ви купляли, наприклад, кожний продукт окремо. І це набагато приємніше, тому що у адвентах ще таке святкове пакування. І зберігається оця інтрига, що кожного дня відкривається ячейка, і вже там з 1 грудня і 24-го відкривається найбільша остання ячейка, і створюється от такий святковий настрій. Я вирішила це відкрити повністю відразу все, але від цього в мене святковий настрій не пропадає, тому що, ну, блін, адвент. Просто у мене, до речі, ніколи не було адвенту, а тут ще й відразу такий. Я знаю, що є на 12 віконець, є такі мініатюрки, а в мене на 24 віконця. Він так дуже круто виглядає. Ну просто тут якраз Ейфелева вежа, також оця паризька вся історія святкова. І що мені подобається, що тут не треба продавлювати отак продукти, а тут вони знаходяться в коробочках окремих. І це не створює такий бардак, а це просто якби така акуратненька історія. І він ще так роздвигається. Ой, дуже він так святково виглядає.
Ну, поїхали. Так, ну що, погнали розпаковувати. Дуже класно сформований адвент, що він так роздвигається, так така інтрижка зберігається. Я вам не буду брехати, я відкрила вже перший лот. Я вже, в принципі, знаю, що там, але давайте подивимось разом. Так, обережненько хочу це відкрити, краще ось знизу. І що це? Це такий ремувер, щоб знімати макіяж, як там правильно показують блогери. Покажу трошечки ближче. А це, зараз скажу, це не схоже на мініатюрку, тому що це 50 мл. Мініатюрки це зазвичай 30. Тобто, мені здається, що це такий середній варіант. Дуже приємно пахне. Ну, в принципі, це такий універсальний продукт, всім він підходить. І я думаю, що це... Але тут написано суха шкіра. У мене шкіра комбінована і жирна. Я не знаю, як поведе цей ремувер себе у мене на шкірі. Але, в принципі, це такий універсальний продукт. І він якби в тему в адвенті. Так, погнали наступне віконечко. Я думаю, що, судячи по пакуванню, це якийсь крем. Але я можу помилятись. Так, не дивіться на мій манік, я вже скоро йду на манікюр, тому все буде окей. Да, це крем. Це крем. Це просто такий зволожуючий крем. До речі, хоч і мале пакування, але я також думаю, що це... А, 15 мл. Але для крему мені здається, що це, в принципі, це не схоже на мініатюрку. Тобто такої баночки вам спокійно може вистачити, я не знаю, на місяць. Дуже приємно пахне. О, чуть не дала вам понюхати. Екстрактом рози. Мені здається, що це також такий універсальний продукт. І коли кладуть такі продукти догляду, то мені здається, що саме мініатюрки такі доречні у адвентах, тому що у кожного шкіра різна, і є ці комедогенні, некомедогенні, якісь алергічні креми, комусь підходить, комусь не підходить. Тому мені здається, щоб так спробувати, як у тебе поведе себе крем на твоїй шкірі, то мені здається, що саме в адвенті повнорозмірного крему, ну, не обов'язково, щоб він був, тому що це ж таке діло, кожному треба протестити, що буде. Так, це також, мені здається, якась Мініатюрка, тому що досить така легка упаковочка. Крем. Також крем, але такий матуючий. Да, такий матуючий і також зволожуючий. Такий розовенький крем. Також дуже приємно пахне. От ми поки що розпакували три продукти, але всі з приємним запахом. Нема оце такої хімози. Це також 15 мл. Для крему це, ну, заєбісь. Так, четвертий alert. Ой, так, поїхали, що тут? Упаковане. Це мініатюрка парфумів. Це дуже круто, до речі. Але так, зараз понюхаємо, що це взагалі таке. Такий дуже ненав'язливий аромат. Мені б навіть здавалося, що такий універсальний, тобто немає такої якоїсь пряної нотки, що там специфічно тільки комусь сподобається. А це такий досить універсальний аромат. Дуже незручно, що треба оце отаку історію робити і отаку. Але досить крутий варіант ячейки в адвенті. Lancôme поки що прям топчик-топчик. Я люблю парфуми, але я люблю більш такі солодкі варіанти. Але такий це більш такий універсальний, тобто я ж кажу, це не якісь там кірки, що буде там комусь смердіти, а це така універсальна історія, тому може бути. У нас зараз п'яте віконце. Мені здається, або це буде помада, або це буде туш. Зараз перевіримо мою інтуїцію. Ні, це взагалі така сиворотка. Use Activating Concentrate. English, my English is very bad. Отакий дозатор, така піпеточка. Ну, перевір. Дуже такий, якби матовий колір. І будемо пробувати, я не знаю, це також так. Це взагалі дуже така маленька упаковочка, 10 мл. Ну, побачимо. Розберемося, як його взагалі споживати, якщо його зробити. Так, шосте віконечко. Я щось не можу його знайти.
Треш, де шосте віконце? Може, тут ще щось відкривається? Це 17, 19, 13. Що? Немає шостого віконця. Ви таке бачили колись? Ви що, взагалі? Ну ось, я ж теж не дуринда. Тут перевернуте одне. Тут було перевернута одна коробочка. Тут, мені здається, також якийсь крем. І я права. Тут крем, такий мультиліфт крем нічний, також 15 мл. Як я вже казала, це також дуже класно пахне. Це дуже крутий об'єм для саме потестити, як він буде себе поводити на шкірі. Вже у нас ми відкрили, вже у нас один ремувер, одна сиворотка, три креми і парфуми. Поки що дуже класно ми йдемо. Так, сьоме віконце. По формі це була б якась помада, але через те, що воно таке малесеньке, я навіть не знаю, що це таке. Помада малесенька і червона. Взагалі, червона помада — це у мене асоціюється з такими святами, і те, що Ланком поклали помаду червоного кольору, це дуже, от вважайте, що це який день? Це восьме віконце, восьмий день. І якраз це така святкова історія, але б я, може, поклала б її десь у 23 віконце, червону помаду. Дуже така святкова історія, але така мініатюрочка. Можна було б і повнорозмірну покласти. Next, please. Восьмий. Восьмий лот. Так, щоб не пошкодити, відкриваю. Це також або якась туш, або якась помада. Це туш. Це туш. Така мініатюрка. Але я вам скажу, що через те, що я багато подорожую, оці мініатюрки — це дуже крутий варіант, тому що все одно ми дуже часто подорожуємо з ручною кладдю, і все одно це хоч якась не якась економія місця. От дивіться, туш, помада, це вже мініатюрні такі розміри, і вже от скільки місця воно займає, це можна в кишеню просто покласти.
І це дуже такий крутий варіант саме для подорожей, тому що повнорозмірну я маю, а от в подорожі іноді може прям знадобитись такий маленький варіант. Так, поки що у нас саме така переважно доглядова косметика, і з декоративної у нас поки що туш і помада. І це вже буде зараз, це вже 8 віконечок ми відкрили, ще зараз буде дев'яте. Також, блін, вони всі схожі, і через те, що, я не знаю, знову схожа або туш, або помада. Не знаю. Помада. Також така червона, але якщо то була така червона, прям насичена, то це така більше до коричневого відтінку, така, блін, ну це дуже круто. От Ланком в темі, що червона помада і всі відтінки червоного — це такий святковий вайб. І саме доречно такі кольори класти у адвент. Тому що мені здається, що червона помада у всіх відтінках, вона, в принципі, підходить усім. Головне правильно її взагалі використовувати і наносити. Але вона завжди такий створює святковий настрій, тому що червона помада — це не повсякденна історія. І через те воно так сприймається дуже по-святковому. Так, 10-та ячейка. Також, блін, ну така форма, що це щось знову декоративне, мені здається. Так, це знову парфуми. Так. La Vie est Belle. Я, до речі, думала, що парфум покладуть у останню ячейку, але от La Vie est Belle такий маленький розмір. Це дуже круто, знову ж таки, у подорожі, тому що, знову ж таки, у ручну поклажу не можна всякі рідини, всякі такі великі об'єми доглядової косметики. І якщо, наприклад, кудись подорожуєш, то просто проблема з парфумами, тому що у мене всі повнорозмірні, як у, ну, напевно, що у більшості людей повнорозмірні парфуми стоять, і треба або купляти такі дозатори, щоб просто тобі собі у подорожі отак зробити, і щоб у тебе було хоча б на пару днів парфумів, або купляти от такі мініатюрки. І мені здається, що це дуже зручно саме от в такому розмірі. Це, мені здається, ну я не знаю, просто якщо брати подорожі, то вистачить, я не знаю, на 10 поїздок. Знову лайк. Ставлю лайк, роблю репост. Так, 11-те віконце. Блін, ну мені дуже складно вгадати, тому що всі віконця майже одного розміру.
І що тут? І знову воно так барахтається. Що тут таке? Це знову помада. Так, це вже був 11-й і третя помада. І такого кольору. Блін, знову вона червоного відтінку, але більш до такого коричневого вона вже. Я можу нафарбувати губи лише на якісь свята. І на повсякденну історію я більше люблю наносити якісь блиски, тому я дуже сподіваюся, що тут буде якийсь блиск для губ. Але помади, це, я ж кажу, це саме, якщо святковий адвент, то червоні помади — це саме така святкова історія, тому лайк. І поки що по таким продуктам все більш-менш універсальне, тобто немає якихось специфічних продуктів, які б не підійшли там, наприклад, комусь, а більш такі універсальні. За це також лайк. Так, 12, це така... Блін, по такій формі мені здається, що це знову якісь парфуми. Дай Бог. Це туш. Це повнорозмірна туш. Блін, ну це дуже круто. От Lancôme, вони просто подумали про те, що і мініатюрки треба класти, і от повнорозмірна туш. Тим паче, що з такою дуже зручною щіточкою. Боже, це прям лайк. І, в принципі, зараз декоративки у нас є, щоб вії нафарбувати, і губи. Більше у нас нічого ще не випало, і доглядової у нас зараз було багато. Поки що я прям дуже, дуже задоволена. 13. Знову велика банка. Це, напевно, мені здається, що якийсь крем. Тому що, ну, такий в тюбіку великий, можливо. А можливо, це... Ха! Так! Це парфумований боді-лосьйон La Vie est Belle. 50 мл. Боже, дуже він парфумований зараз. І дуже сяє. Блін, як вам показати? Дуже приємно він лягає на шкіру. Дуже круто. Ну, все одно універсальний запах. Він такий трошки солодкуватий, але легкий. Мені здається, цим запахом неможливо переборщити, як деяким. Да, 14-й лот. Тут, мені здається, якась декоративка вже, можливо, якісь тіні, можливо, Ні, це знову догляд. Крем під очі. Такий маніпуський взагалі 5 мл. Але через те, що, мені здається, зона під очима дуже мала, то мені здається, що 5 мл ну, вистачить досить надовго. The next. Блін, я завжди забуваю, яке це було віконце. 14. Так, 14. Зараз 15. Ще забула вам зняти, провтикала одну коробочку. І тут знову в мене туш. Тому на адвент у нас вийшло три туші, дві мініатюрки і одна повнорозмірна. Так, я вже пахну всіма кремами, всіми лавієбелями всякими. Зараз буде 16 віконце. Мені здається, що тут якісь або пудра, або, не знаю, якась декоративка. Ну, воно так штурхається, що мені здається, що тут знову якийсь крем. Крем. Антивіковий крем 15 мл. Вам не здається, що дуже багато якось догляду? Тому що от зараз на весь адвент це було 16 віконце, і у нас це вже п'ятий крем, шостий. Дуже, дуже добре пахне. Така легка текстура. Я своїми пазурями, блін, зацепила дуже багато. Але приємно, приємно він наноситься. Антивіковий. Господи, що ви мені нагадуєте за мій вік? Пахне старістю. The next, це у нас 17. Я думаю, що тут, ну, знову схоже на туш, знову схоже на помаду, але мені вже б хотілося, може, якийсь би, я не знаю, якийсь тональник чи якийсь коректор, чи от щось таке. Але мені здається, що з тональником і з коректором дуже складно покласти саме універсальний відтінок. Але побачимо. Так, це знову туш. А, ні, це сиворотка для росту вій. А, ні, це база під туш. Так, це база під туш. Я таким продуктом ніколи не користувалась. Я навіть не знала, що є база під туш. Ну, спробуємо. Якщо я так відчую різницю без бази під туш і з базою, то... Боже, так пахнуть креми. Вау. Мені здається, це пудра вже. Ну, вже має бути пудра, вже має бути якась декоративка. Бо в мене вже догляду. О, це палетка. Гіпноз палетка.
Так. Це тіні. Це тіні для очей. Я взагалі тінями я не користуюсь, але якщо я навіть буду користуватись, то це, напевно, будуть якісь такі базові тіні і, можливо, такий коричневий відтінок там у уголок, я не знаю. Але, ну, в принципі, кольори базові, тому може бути. Може бути. 19-й. 19-й він знову схожий, такий продовгуватий. Я не знаю, що це. Я вже не буду навіть предполагати. Я не знаю, що це. Написано на англійському. Я не знаю, що це. Блін, дуже схоже пакування є у Гігієнічок Rituals. Отак нажимаєш, і потім воно витягується. Вау! Оце помада, це прям така матова, така більше червоно-шоколадна, дуже крута. І дивіться на пакування, ну це ж вау. Дуже красиво. Ланком, лайк. Блін, ну я ж, може, хочу якийсь коректор. Може бути. Скільки вже помад, що можна було б реально покласти якийсь олівчик для губ під якийсь відтінок цих помад. Знову крем під очі. Мені здається, що під очі два креми на один адвент, ну це вже too much, але дякую. Хай буде. Так, зараз відкриваємо 21-шу коробочку. Досить важкенька. Мені здається, що це знову якийсь крем, догляд, або, ну, декоративка важка така вона не може бути, бо мені здається, що це якийсь крем все ж таки. Ага, це також догляд, але це тонер для всіх типів шкіри. Це також універсальна така історія, це, в принципі, потрібно. І 50 мл ще також допустима норма у подорожі брати, тому мені здається, що це прям, оце за це лайк. Лишилось три віконечка, блін, але у нас переважно догляд. Тому, блін, мені здається, що треба ще трошечки декоративки докласти, і буде взагалі супер. Знову, знову, знову тонер. Другий тонер підряд. Два віконця підряд і другий тонер підряд. Для сухої і навіть для чутливої шкіри.
Ну, в принципі, можна спробувати, тому що цей він такий більш універсальний, бо для всіх типів шкіри, а цей така суха і чутлива, але, ну, може бути. Може бути. У мене на деяких ділянках вона суха і чутлива, тому, в принципі, why not? Так, 23-й, боже, перед останнє віконце. Я хочу якусь декоративку. Щось знову запаковане. Щось знову запаковане. Здається, що це знову якийсь парфум. Так, це парфум. Якщо чесно, хер його знає, що це за парфум. Так він відкривається. Знову така мініатюрка. Щось знайоме, але я не знаю, як називається цей запах. А ну зараз ми ж можемо подивитися на оцій штучці. А тут теж не пишеться. Ха-ха-ха. Але дуже приємний запах. Так, і така мініатюрка, це знову дуже зручно. Не тільки у подорожі, бо я щось за подорожі вцепилась, а і просто взяти з собою у сумочку, тому що я, наприклад, люблю і такі мініатюрні сумочки, і мені хочеться, щоб туди влізло там не тільки телефон і картки банківські, а і якісь, можливо, туш, можливо, помада, можливо, парфуми. І це дуже такі зручні розміри для того, щоб брати їх з собою. Так, і тут уже остання коробочка. Так, мої передбачення — це те, що тут великий розмір парфумів. І я думаю, що така класика Lancome це La Vie est Belle, але в повному розмірі. І хоч вони і були у нас в мініатюрці, але я думаю, що на останній день адвенту все-таки вони вирішили покласти великий розмір парфумів. Да! Але це не великий, це скільки тут? Це 30 мл. Але, блін, вони дуже приємно пахнуть. І це реально така дуже універсальна історія, я ж кажу, саме для адвенту, тому що в адвент там неможливо класти якісь такі продукти, які підходять тільки якійсь специфічній там чи конкретній людині. А тут і для всіх типів шкіри, і в принципі такі парфуми, вони більш універсальні, і такі доглядові косметичні приколи, вони також або в малому розмірі, або такі більш також універсальні для всіх типів шкіри. Але мені здається, що дуже багато догляду було в цьому адвенті. Все, адвент вже пустий.
Дуже дякую вам за перегляд. Можливо, комусь це було корисно. Можливо, хтось вирішить також подарувати такий адвент своїй близькій людині. Я думаю, що ви не прогадаєте, тому що адвенти — це завжди дуже круто, дуже крутий подарок.
Подарок.
Подарунок. І просто кожну коробочку відкривати — це така інтрига. Можливо, є такі дівчата, які більш такі витривалі, більш вони терплячі, і вони можуть реально кожного дня відкривати нову коробочку. Але мені ось кортіло відкрити все одразу, і це прям вау! Дуже дякую вам за перегляд. Я не знаю, я не суперблогер, можливо, вам дуже сподобалось це відео. Буду рада, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, що вам сподобалось з цього адвенту, чи що не сподобалось. Можливо, у вас є така косметика. Буду дуже рада побачити ваші відгуки, ваші якісь думки з приводу цього адвенту. І буду рада бачити вас в наступних відео. Па-па!